Всім привіт! Вирішили сьогодні проїхатись в ліс хоч один раз за всю осінь, походити в лісі, пошукати грибів, є вони чи немає, ми зараз дізнаємося. Відразу скажу, що в цих місцях, де ми знаходимося, достатньо безпечно. Тут ходити можна. Приїхав я з Оксаною, з Віталієм пошукати хоч якісь грибочки, якщо їх навіть і не буде, то просто прогулятись. Ось так. Ну і вирішив для, на свій другий канал відзняти такий от відосик про гриби. Я знаю, що багато людей зараз не може відвідувати ліс, тому що там замінування. Але в нас тут поки що, поки що ходити можна. Але не, не всюди. Є місця, куди б я не поїхав би. Ну, в першу чергу хотілося б знайти білі гриби. А, <laughs> чи сезон зараз на них, тому що вже вересень минув, а ось тільки почався грибний сезон. Ну, я бачив, що собирають гриби різні є, але це все залежить від місць. Якщо будуть польські гриби там чи красноголовці, то будемо брати їх. А ось де о, біля піддубників є і польський гриб.
І ось є.
Польський?
Да.
О, дивіться. Молоденькі польські грибки. Тільки-тільки от вони пішли.
Ой, є гриби.
Ні, то піддубник.
Да?
Да. Піддубників ми не беремо. Ну ось же ж польські.
Ага.
Ти ж його. Піддубників ми не беремо сьогодні. Будемо брати от таких молоденьких поляків. Давай.
Маленький бочку.
Якщо вони ще будуть тут. Ну, по лісу, наче будуть. Стара сироїжка. Колись ми такі грибки брали. Ну, зараз не беремо. Вистачає і інших грибів. Ну, колись вистачало. А те, що за грибки? Це якась поганка, напевно, не знаю, не буду навіть чіпати її. Ще одна сироїжка.
Маслючки. Купка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І там хтось роздавив одного чи двох. Маслюки ми також сьогодні не беремо, тому що ну, не хочеться їх чистити. А це ось уже такий досить гарний маслючок. Ну, не буду зрізати, дивитись, червивий він чи ні. Може, хтось його потім зріже, забере. Мухомори, куди ж без них? Я бачив оголошення, що купують шляпки мухоморів по сто гривень кілограм. Ну, напевно, що не так просто їх купують, щоб їх їсти, а для чого ж вони потрібні? Піддубник. А де ж польські гриби? Да, знайшов польські. Ой, кажу польські. Маслюки є. Ось який гарний маслючок. А це, напевно, якась поганка. Не буду навіть... А, її вже хтось навіть збив. А може і не поганка. Хто знає, напишіть в коментарях, що це за гриб. Гриби, в яких я сумніваюся, я не беру. І навіть е, ножем їх не, не трогаю. Тому що потім, якщо це якийсь отруйний гриб, отрута переноситься на ніж. Ну тут видно, хтось уже ходив, тому що багато збитих грибів. Молоденькі тільки маслюки, польських немає. Ну нічого, я думаю, що ми поїдемо далі шукати, ходити. І все-таки я думаю, що щось ще знайдемо. Маслючків не дуже багато. Правда, цей ліс такий, що не для маслюків, а більше для польських грибів. Але є тут ось два, ось три, там ще далі. Попадаються. От тільки-тільки вилазять. Піддубнички молоденькі, оце якраз такі, що е, смажать їх. Побачимо, може візьмемо піддубників. Поки що не хочеться набивати торбу їми. Хотілося б польськими грибками, щоб закрити їх у баночку. Величезна полянка мухоморів. Ну, серед мухоморів є знову ж ті самі піддубнички. Піддубників достатньо.
Ну, на славу.
Польські грибки, молоденькі.
Ну, це такі просто не так ростуть, що попробуй їх замітити. Ну, так можна.
Віталій кудись побіг, не видно, не чутно.
Наверное, вже корзину грибів.
Ой, а це ж маслючки які, ай-яй-яй.
А думаю, що за це? Це маслюка похоже.
На маслюки.
Молодусенькі, да?
Молодесенькі, да. Такі, що перше правило маслюків. Чим більше ви їх візьмете, тим більше вам їх чистить. Але коли ти починаєш брати десять, двадцять, там, пів корзинки, вдома починаєш чистити і думаєш, а навіщо я їх брав?
Польські.
Польські гриби. Ой, мох мокрий.
Диви, які красиві, бачиш?
Красиво є, да. Ось часто задають таке питання: гриби виривати чи зрізати? Постійно спорюся, люди от вважають, що є два бачення. Правильне, одне з них, що зрізати правильно, інші кажуть, що потрібно виривати. А ще люди кажуть, що і так, і так правильно. Ну що ти, Віталій, знайшов доброго?
Насобирав таких красивих?
Я не собирав цих хоч.
Не береш?
Польських насобирав? А які ти береш?
Там маслюки насобирав.
А польських там багато?
Ну там такі мелочь де не вила.
Ну, понятно, що тобі ж не вгодиш, тобі ж треба, щоб зразу зайшов варейка. А ми наоборот не, не беремо маслюки.
Ну так вони не такі, вони не такі даже, вони такі о.
Ну вон, дивись, вони які, глянь.
Ну, то такі, оце такі мелкі там росли.
Ну це ж якраз на закривачку.
Да, це ж самий смак.
Ну там ще й подубняки росли.
Отут теж по дубникову там можна було б нарвати.
Самий смак.
А білий там, ну, видно, що похоже на це, пообрізав.
Ну, зараз поїдемо глубже шукати далі. Ще одне запитання, що це за грибок? Схожий на бабку, але це, ну це реально якийсь схожий на мухомора більше. Ось я так його навіть викорчую, щоб краще було видно. О.
Такі подубняков.
Хто знає, пишіть в коментарях.
Білий?
Да, які білі польські, я вже ножик заховав. Ходили, ходили, наче й нема грибів. Потім раз. Польські.
У траві тебе, так?
У траві. І причому, що не червиві. Не червиві.
Ну, як так походити, то можна назбирати щось. Скільки ми тут ходимо? Півгодини. Скільки штук?
Угу.
Три?
Угу.
Ну, те, що потрібно нам сьогодні. Як ти все акуратно обрізаєш, обчищаєш.
Щоб вдома менше роботи мені було.
Ну, спішіть, спішіть нікуди.
Щоб тоді помив, їх же ж.
Грибів небагато. Людей теж небагато. Ну, <laughs> наших грибів ніхто не забере. Пішли далі. Потрошку сумочка наповнюється.
Це хорошо.
Вологи в лісі багато, тому якщо буде ще кілька днів тепла, польські грибки полізуть. А поки що так, одиночні. Але якщо ви знаєте, як вони ростуть, вони ростуть цілими галявинами. Буває таке, що починаєш різати і спина не розгинається. Як присів, так і пішов їх різати. О, є грибок. Це великий. І вже, вже все. Мишка з'їла. Ну, хай доїдає. Хай доїдає гриба. Знайдемо кращого. А це, напевно, їстівний гриб. А може і ні. Схожий на гриба парасольку, але я не впевнений. Схожий. Знову ж напишіть в коментарях, що це за гриб. А поряд іще ростуть, ну такі, ми називали їх малими бздюшки. Ось, ось вони ці бздюшки. Ну, коли на їх наступаєш, то ось так вилетає, чи пилок, чи що воно таке вилетає. Звичайно, польськими грибами нікого не здивуєш, якби це були білі гриби, да? То це було б відео, а так грибки та й грибки. Але коли ти в лісі не був давно, не збирав їх, то навіть польські це задоволення. Ми трошки переїхали, і тут уже грибків стало більше.
Зрослися. Уже частіше нагинаєшся. О, який сидить. І там далі ще є. І далі ось, де він, я вже його загубив. Ось. Саме такий тільки вискочив. Час я прийду до тебе. Оксани там теж є польське. Віталій польських не хотів брати, а йому потрібні маслюки. Може він зараз уже буде і польські різати. Бо тут їх більше стало, а маслюків немає. Один, два, три, чотири, чотири. Десь іще був п'ятий ось. П'ятий грибок, отам шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. Оксана, чотирнадцять в кучі. Польських грибів. Це ще я так глянув. Може і п'ятнадцятий, он там і шістнадцятий. Оце. <laughs> Да тут як походити, то тут може і більше двадцяти я нарахував уже грибків. Десь іще отут. Ось тільки три відразу в кучки. Віталій збив ось такого грибка. Ну це Віталій його збив, не я. Це... Е, як це він називається, я забув, але це е, їстівний гриб. Знову ж напишіть в коментарях, як він називається. Ну, я просто не забув назву. Я їх не беру, тому що вони зустрічаються дуже рідко і навіть, напевно, занесені у Червону книгу України. Я читав просто про них. Ну і так буває, там три-п'ять штук знаходиш у лісі за півдня. Тому я їх не беру. Віталій не знайшов навіть жміньку лисичок. Давайте поворачувати туди до дороги і проїдемо далі в ліс.
А сумочка наповнюється грибками. Знаєте, чому я вибираю такі яскраві ножі з яскравою ручкою? Тому що в лісі, от коли отак гриби собираєш, і буває, ніж кинув, його краще видно на зеленій траві, на зеленому мошку. Якщо в жовтому листі, то да, буде гірше. А так от в зелені простіше знайти його. Ножі грибники гублять, і я губив, і я знаходив. У мене був колись ніж з жовтою ручкою, десь я його загубив, але не в лісі. А може він і вдома навіть є, просто я його не шукаю. Порозтикуєш ножі, то десь у машині залишив і забув, то в якомусь рюкзачку, то на столі десь. Ми хочемо зараз проїхатись далі в інший ліс, там ну, більш грибні місця для білих грибів. Але я не впевнений, що вони там будуть. Поки що жодного білого не бачили. Жодного. Навіть переростка червивого там, чи, чи хтось може зрізав. Немає.
Та синій.
Ось знайшли першого білого грибка за сьогодні. Бери, виривай, Оксана. Перший.
Побити трошки.
Ну, я думаю, він буде червивий, тому
Чого він буде?
Ого, яка ножка.
виривай ножку, все так, оп. О, який воно.
Ну як, так і ще можна його побачити.
Ще можна воскресити, да? Бери.
Зараз попробую трошки воскресити.
Знайшли ще ось такого молоденького, гарного біленького грибка. Тільки-тільки виріс. О, який корінь. А ось де хтось вирізав грибка. Походим тут. Тому що поряд є ще один гарний гриб. Отакий. На, Оксана, почистиш? Розгрібаю бугорок, думав, що...
Наче якийсь поганка, да?
Думав, що поганка, а це біленький отакий.
Клас.
А ну на його обработай. Такі біленькі. Молоденькі. Молоденькі маслючки полізли, а це у нас хто тут сидить? А це у нас польський гриб. Весь у піску. Ну, я думаю, вдома він обмиється.
Повиглядає.
А треба маслюки?
Дивись, помаленьку.
О, там сидять далі. Віталій нам віддає полячки. Ну це маленькі, такі лучше б не брати. Бо той, знаєш, як їх чистить.
Так вони наоборот такі якісь.
А це теж польський.
А ось такі більш-більш уже потужніші маслюки. І судячи по дорозі, то тут, бачиш, немає слідів свіжих.
Угу.
Ніхто ще не ходив.
О! Да, білий.
Весь гриб гриб.
Трошки ми походили, гриби в нас збирали. Будемо їхати додому їх закривати в банки. Ну ось стільки ми назбирали за три години грибів. Пів сумки, ну десь по об'єму, я думаю, літрів до десяти така сумка. Можна було й повну, але реально переїхали в інший ліс і там зовсім немає грибів. Пару білих було, трошки лисичок і декілька польських атак зовсім мало. На цьому все. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. Якщо ще буде можливість, то проїдемо по грибки. Я думаю, що через кілька днів їх буде набагато більше. Всім дякую за увагу, до зустрічі!